Наприклад, вам потрібно видалити деякі фотографії з галереї. Наприклад, потрібно видалити ось ці чотири фотографії і ось ці чотири фотографії, а ось цю потрібно залишити. Як роблять багато людей. Вони натискають та отримують необхідну фотографію, тобто обрали одну з фотографій і потім поступово обирають наступні фотографії. Це, по-перше, забирає багато часу, а по-друге, не завжди можна пальцем попасти у необхідний кут фотографії. І доволі часто замість того, щоб виділити фотографію, ви її відкриваєте. Це теж не дуже зручно. Тому є інший спосіб виділити всі необхідні фотографії. Для цього потрібно просто натиснути на першу фотографію, яку нам треба виділити, та просто провести пальцем по всім необхідним нам фотографіям. Як ми бачимо, ми швидко виділили необхідні нам чотири фотографії. Таким чином поступаємо і з іншими фотографіями. І тепер ми можемо просто їх видалити. Йдемо далі. Як швидко переходити між вкладками у браузері Хром. Наприклад, ось тут ми маємо чотири вкладки. Як роблять більшість людей. Вони обирають всі вкладки і ось тут потім переходять на необхідну вкладку. Но це можна робити значно швидше. Для цього просто потрібно уверху браузера змахнути пальцем вліво чи вправо. Ось таким чином гораздо швидше переходити між вкладками. Йдемо далі. І ще одна корисна функція. Наприклад, ви набираєте текст і у одному слові пропустили одну літеру. Багато хто намагається пальцем встановити курсор в необхідне місце, щоб дописати цю літеру. Але не завжди це виходить з першого разу, тому що важко попасти пальцем в те саме місце, де необхідно прописати літеру. Набагато простіше це зробити наступним чином. Для цього потрібно просто провести пальцем по клавіші пробіл вправо або вліво. Ось таким чином. І ви швидко зможете поставити курсор в необхідне місце. Якщо у вас такого немає, тоді заходимо у налаштування, обираємо безперервне введення та ось тут керування курсором за допомогою жестів. Вмикаємо. Переміщати курсор, проводячи пальцем по клавіші пробілу. І після цього у вас з'явиться така функція. Ось такі прості поради облегшать вам користування телефоном. Можливо, вам будуть корисні ці відео. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.